Дружболандія! Давай дружити разом.
Усім усім привіт! Сьогодні ми продовжимо наше знайомство із Грузією, а також вас чекає ще багато цікавої та корисної інформації, тож пропоную не зволікати, а розпочинати.
Цікавинки країни.
Ну що, пропоную почати з цікавих фактів про Грузію. Гість – посланець від Бога, говорять грузини і з радістю виставляють на стіл пригощення. Лобіо, сациві, хачапурі, гарячі хінкалі або загорнутий у лаваш кебаб. Однак першими на стіл виставляють хліб і сіль, адже грузинське святкове пригощення пурмарілі перекладається як хліб-сіль. А чи знаєш ти, що відомий хліб шоти схожий на човника з діркою посередині? Його печуть у спеціальній печі. Грузини говорять, що хліб буде ароматнішим і більш хрустким, якщо під час його приготування будеш співати. Уплісцихе – це фортеця Бога, найдавніше місто, висічене в скелях рабами. За легендою, їм давали інструменти, покриті дешевим металом, але під ним була дорога сталь. Якщо раб працював старанно і стирав весь метал, він отримував у подарунок і дорогоцінну сталь, і свободу. Музика багато означає для грузинів. Майже у кожному селі є свій хор, а найчастіше чоловічий, який виконує пісні акапелла, тобто тільки голосом, без музичних інструментів. Грузинські багатоголосі пісні визнані світовим шедевром. Джигарі – це означає внутрішні органи. Але таким самим словом грузини називають свого найкращого друга, адже для них жити без друга так само неможливо, як жити без серця. Жіночі та чоловічі імена звучні і дуже гарні. Важа – мужній, Гогі – хоробрий, Шалва – мир, Шота – вогонь, Кекелла – гарна, Нателла – світлячок, Нана – милість. А чи знаєш ти, що в грузинській мові немає великих літер чоловічого й жіночого роду, і в одному слові може бути декілька приголосних підряд? Наприклад, слово, яке українською звучить так Вефхвтмбрдгвнелі з першого разу, напевно, не вдасться і промовити, а в грузинів виходить дуже легко і гарно, адже вони тренуються змалечку. О, як багато смачних фруктів спіє тут у жовтні! Мандарини, хурма, гранат, ківі, айва. Усе так чудово виглядає і пахне. І головне, що пробувати їх дозволяють у будь-якому садку. Тільки потрібно промовити чарівне слово «гткховт», що означає «будь ласка». Сванетія – це область Грузії, яку називають країною тисячі веж. Свани будували вартові та родові вежі. Вартові на височинах, щоб вчасно побачити ворогів, а родові біля дому, щоб легко в них потрапити через потайний підземний хід. У вежах зберігали сімейні цінності, зброю, запаси їжі та води, тому переховуватися в них можна було довго, поки ворогам не набридне і вони не підуть. Руки в грузинських майстрів дуже вмілі, працюють з будь-яким матеріалом. Наприклад, вони виготовляють мінанкарі – хитромудрі прикраси з емалі. А ще в них є срібні глечики – каркара з горловиною з трьох переплетених трубочок. Кажуть, що рідина виливається з нього зі звуком, який нагадує воркування голубів.
Знайомство з тваринним світом.
А чи знаєш ти, що два пір'яні вушка на голові у сови зовсім не вуха, а прикраса? Вуха в неї, як і в людини, знаходяться з боків голови, і їх не видно. Крім того, розташовані вони незвично. Ліве знаходиться вище, але направлене вниз, щоб вхоплювати звуки внизу. А праве нижче і повернуто трохи догори, щоб можна було чути звуки зверху. Жорстке пір'я біля вушних раковин і плоске обличчя направляють звук прямо в вуха пташки, підсилюючи його настільки, що вона може почути шарудіння крихітної мишки під снігом. Сови-сипухи, наприклад, під час полювання, використовують тільки свій слух. Інші сови використовують і зір, але великі нерухомі очі сов чудово бачать тільки те, що розташовано прямо перед ними і не занадто близько. Розгледіти все навколо допомагає шия, яка може повернути голову на двісті сімдесят градусів.
В тебе так точно не вийде. Думаєш, сови тільки ухають? Вони вміють клацати, вищати, кричати, воркотіти і навіть гоготати. Сніжна сова, наприклад, кричить, як морський птах, а карликова сова найчастіше скиглить. Більшість сов полює вночі, а вдень вони ховаються і сплять. Однак є й такі. Горобиний сич віддає перевагу полюванню на вранішній заграві або перед заходом сонця, а карликові, болотні та полярні сови полюють вдень. Сови літають безшумно завдяки будові крил. Гострий гребінь на передньому краї крила при змахові глушить потік зустрічного повітря, а м'який пух і пористе пір'я на задньому краї зменшують завихрення повітря позаду крил. Ох, літакам би такі вміння! Є сови перелітні, а є осілі. Але і ті, і ті гніздо не роблять, а селяться в тріщинах скель, дуплах або старих гніздах інших хижих птахів. І тут з білих яєць з'являються на світ пухові комочки, безпомічні і сліпі. До їхнього перетворення на безшумних мисливців має пройти час. Пугачі найсильніші з усіх совиних хижаків. Вони не бояться нападати не тільки на лисиць і оленят, але навіть на вовченят, молодих кабанчиків і навіть таких самих хижаків – беркутів. Такі самі крупні, як пугачі, це бородата сова та біла полярна сова. Улюблена їжа рибоїдних сов плаває у воді. Для того, щоб схопити і втримати її, у таких сов на кігтях є спеціальні зазубрини. Але немає, так би мовити, глушників на крилах. А загалом, навіщо вони їм? Риби їх все одно не почують.
Соухастий факт.
Серед єгипетських ієрогліфів зображення сови позначало літеру М. Розмах крил євроазійського пугача майже два метри. Маленька перуанська карликова сова усього на десять грамів важча за колібрі. У сов три пари повік. Перша для моргання, друга для захисту очей, а третя для сну. Ось такі вони цікаві та дивовижні сови.
Слідами Дружболандії.
А зараз хочу розповісти тобі історію. У колхидських лісах Грузії серед дубів, грабів, буків і кленів жила була звичайнісінька ворона. Вона жила в непрохідних нетрях одна і мало спілкувалася не тільки з іншими птахами, а й зі своїми чорнокрилими родичами. Ворона була ще молодою, їй було сім років, а це всього півжиття у воронячому віці. Однак пір'я на її крилах і хвості було порване, та й сама вона була якась кошлата і ходила, шкандибаючи на праву лапу. Ніхто точно не пам'ятав, як цю ворону звали. Усі в лісі називали її Креки, що грузинською мовою означає «скрипуча». Голос Креки й справді нагадував скрип незмазаного колеса та деренчання порожньої консервної бляшанки одночасно. Усе це через важку форму ангіни, яку вона перенесла в дитинстві. Свого голосу Креки соромилася, тому й жила в глушині, уникаючи всіх птахів. Кому захочеться лізти у непрохідні нетрі, коли довкола багато сонячних галявин з квітами, метеликами та ягодами? На ці галявинки Креки виходила тільки вночі, щоб на самоті потанцювати в місячному світлі. Вона розправляла крила і кружляла, заплющивши очі. Вороні здавалося, що вона така ж гарна і здорова, як і раніше. В одну з таких ночей Креки несподівано натрапила на щось темне, що лежало в траві. Вона зупинилася, придивилася і зрозуміла, що це чорний дрізд. Він лежав нерухомо. Приклавши крило, ворона відчула тепло і тихе биття пташиного серця. Креки одразу ж хотіла полетіти. Вранці прилетять інші дрозди і допоможуть йому, переконувала себе ворона. Але в глибині душі вона знала, що дрізд не переживе цю холодну ніч, і вирішила йому допомогти. Спотикаючись і падаючи, допомагаючи собі крилами та дзьобом, Креки дотягла дрозда до свого гнізда, яке знаходилося у дуплі величезного бука. Дупло було попри саму землю, тому ворона змогла вкласти в нього дрозда. Навіть накрила його великим листком лопуха, який сама використовувала як ковдру в холодні весняні ночі. Креки дуже втомилася. Навіть сонячний промінь, який пробивався крізь гущавину, не зміг розбудити її. Але він розбудив дрозда. Злегка поворушившись, пташка щось промовила.
Ворона одразу ж прокинулася і прислухалася. Їй здалося, що дрізд промовив слово «пити», і Крекі, зірвавши листок із ранковою росою, влила ці краплі йому в дзьоб. «Пити», – знову промовив дрізд, і ворона знову спробувала його напоїти. Але чорна пташка захитала головою і наполегливо сказала «Пити». Я й пробую тебе напоїти, здивувалася Крекі, зовсім забувши, що вранці її голос особливо скрипучий. Від такого різкого звуку дрізд здивовано розплющив очі, але, побачивши поруч велику кудлату пташку, одразу ж з переляку заплющив їх. Не бійся, знову проскрипіла Крекі, я хоч і ворона, але птахів не їм, віддаю перевагу жукам, гусеницям, ягодам і фруктам. Я знайшла тебе вночі на галявині і допомогла добратися додому. Чому ти не п'єш, якщо просиш? Я кажу співати, а не пити. Допоможи мені сісти на гілку, я хочу заспівати свою ранкову пісню. Крекі дуже здивувалася, але сперечатися не стала і допомогла дрозду сісти на гілку. Чорна пташка розправила пір'їнки, випрямилася, і з її дзьоба залунала дзвінка пісня. Низькі свисти й короткі трелі перепліталися, створюючи радісну мелодію. Крекі стояла нерухомо. Вона підтримувала своїм крилом співака, у якого з кожною новою треллю наче з'являлися сили. Дрізд прожив у ворони цілий місяць. Вона приносила йому їжу і воду, а дрізд для неї співав. Потім він запропонував Крекі співати разом із ним. «Прокидайся і співай», так казав мій тато. Прокидайся і співай, і будь-який ранок буде для тебе радісним. Співай вдень, і день стане щасливим. Співай, і станеш сильним та здоровим. Неважливо, який у тебе голос, просто співай. Одного разу Крекі наважилася. Уранці, коли дрізд заспівав свою першу ранкову пісню, ворона розкрила дзьоб і заспівала. Дивною була ця пісня, але ні ворона, ні дрізд не думали про це. Вони просто співали і раділи. Відтоді життя Крекі змінилося. Дрізд повернувся до своєї зграї, але часто прилітав у гості до ворони, і вони разом співали. Крекі співала і одна. З часом її голос змінився. Звісно, він не став мелодійним, але скрип зменшився, і на літньому пташиному фестивалі Крекі і Дрізд заспівали дуетом. Це стало сенсацією. Ворона відтоді дуже змінилася, а птахи в лісі нарешті згадали, що звати її не Крекі скрипуча, а Карки хороша. І це ім'я їй точно личить.
Прокидайся і співай, і ранок стане дзвінкішим. Прокидайся і співай, і стане веселіше. Прокидайся і співай. Не бійся, співай голосніше. Прокидайся і співай, і станеш здоровішим.
Смаколики від Машки.
Смаколики від Машки. Ну що ж, наостанок давай трохи поготуємо. І на цей раз пропоную тобі разом зі мною зробити хачапурі в мікрохвильовці. Хачапурі – це грузинський пиріжок, у якому сиру більше, ніж тіста. Отже, для нього тобі знадобиться хлібний лаваш, бринза, два яйця та зелень. Спочатку приготуй начинку для хачапурі. Для цього натри бринзу на крупній терці, кількість бринзи залежить від розміру твого лаваша. Далі розбий два сирих яйця і додай до бринзи. Перемішай начинку. Розріж лаваш вздовж на дві частини, з нижньої частини лаваша дістань хлібну м'якушу. Виклади начинку на нижню половинку лаваша, зверху посип нарізаною зеленню, накрий другою половинкою та постав хачапурі на десять-п'ятнадцять хвилин у мікрохвильовку. Гемріелат мііртві, що означає грузинською «смачного!».
Всім привіт! А давайте ми з вами трішки повчимо англійську. Кажуть, якщо щодня вивчати по декілька слів, то скоро ми зможемо багато розповісти іноземною мовою. До того ж, вивчення іноземної мови розвиває мислення і впливає на загальний розвиток дитини. Так як зараз розпочалася сама квітуча пора року, давайте вивчимо декілька назв квіточок і дерев. Квітка – a flower, a flower. Дерево – a tree, a tree. Кущ – a bush, a bush. Цвіт – blossom, blossom. Цвісти – to bloom, to bloom. Кульбаба – a dandelion, dandelion. Тюльпан – a tulip, a tulip. Нарцис – a daffodil, a daffodil. Ромашка – a daisy, a daisy. Троянда – a rose, a rose. Лілія – a lily, a lily. Яблуня – an apple tree, an apple tree. Вишня – a cherry, a cherry. Як сказати «я люблю ромашки та лілії»? I like daisies and lilies. Моя улюблена квітка – тюльпан. My favorite flower is a tulip. Нарциси цвітуть весною. The daffodils bloom in spring. Тепер ми знаємо, як розповісти про квіти, які нам подобаються, і назвати їх англійською.
Перевір себе.
А зараз настав час запитань. Сподіваюсь, ви уважно слухали та запам'ятовували. Отже, запитання перше. Музика багато означає для грузинів. Так, дійсно, майже у кожному селі є свій хор. В грузинській мові немає великих літер чоловічого, жіночого роду, і в одному слові може бути декілька приголосних підряд. Так це чи ні? Вірно, це правда. Третє запитання. Чи є в Грузії глечики, з яких рідина виливається зі звуком, який нагадує воркутання голубів? Правильно, є такі незвичайні глечики. Два пір'яні вушка на голові в сови. Це вуха чи прикраса? Так, це просто прикраса, а вуха у неї, як і в людини, знаходяться з боків голови, і їх не видно. Що позначало зображення сови серед єгипетських ієрогліфів? Вірно, позначало літеру М. Ось на цьому у нас і все. Буду чекати зустрічі з тобою в наступному випуску, адже нас чекає ще одна країна. Не пропусти. Бувай!
Дружболандія.